Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Черга до жовтня. Як на Волині працює центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю.
Після двох-трьох тижнів роботи з фахівцями я бачу успіхи своєї дитини.
сорокап'ятирічна Олена Левчук, вдова учасника АТО і мама загиблого льотчика. Жінка розповіла, як пережила смерть рідних і що допомагає їй жити далі.
Я знаю, що таке втрачати, і знаю, що таке насправді війна.
Новий соціокультурний простір для вимушених переселенців відкрили в обласній науковій бібліотеці.
Ми дуже хочемо познайомити представників внутрішньо переміщених осіб з культурою Волині.
п'ятдесят три дитини зараз перебувають у центрі комплексної реабілітації «Фенікс». Про це Суспільному розповів завідувач медзакладу Олег Лопатін. З його слів, тут надають допомогу дітям з ураженнями нервової системи та ортопедичними захворюваннями.
Натискаємо, відпускаємо.
У шестирічного Матвія заняття з працетерапії. Мама Галина Андрієва каже, курс реабілітації проходять щороку.
Перший раз приїхали, коли Матвійкові було три роки. Зараз йому вже шостий рік. Після двох-трьох тижнів роботи з фахівцями я бачу успіхи своєї дитини.
На наших заняттях діти або компенсують те, що вони не можуть зробити, навички свої, які у них немає, або ми намагаємося відновити втрачену функцію. Ми використовуємо різноманітні техніки. Це є і арт-терапія, ну і декоративно-ужиткове мистецтво.
Кілька разів на рік займається зі спеціалістами шістнадцятирічний Антон з Рівненщини. Результатом, каже мама Олена Зектер, задоволена.
Результати дуже гарні. Він з народження взагалі не ходив. Він самостійно не ходить, але з паличками, підлокотниками ходить і понад стінкою сам ходить, сам себе вже став обслуговувати.
У нас є дуже багато різних апаратів, які покращують кровообіг, які зміцнюють м'язеву систему, які послаблюють м'язевий тонус.
У нас обірвана зв'язка, ця, що тримає голову. Він не міг лягти на спину, він головою не доставав, отак як на кушетку лягає, він не міг достати. Його зараз вирівняли, він став лягати сам.
Завжди тішить, коли мають діти досягнення. Коли до нас сюди приїжджають батьки, то ми завжди всім розказуємо, що Де Це Пе – це не вирок. За кожним успіхом цієї дитини стоїть мама. Ну і трошечки ми, звичайно.
Центр комплексної реабілітації «Фенікс» розрахований на сотню пацієнтів. Щороку тут отримують допомогу фахівців майже дві тисячі дітей з усієї України в рамках пакету послуг від ен ес зе у, говорить завідувач центру Олег Лопатін. З його слів, курс реабілітації у «Феніксі» триває чотирнадцять днів.
З тими подіями, що відбуваються в Україні, Знищено, пошкоджено дуже багато реабілітаційних центрів на сході і півдні. До нас багато дітей їдуть з усієї України. Зараз черга вже розписана по жовтень місяць. Дуже недостатньо зараз і нашого центру. Бо на Волині, наприклад, є п'ять з половиною тисяч дітей з інвалідністю.
Зі слів Олега Лопатіна, разом із дітьми допомогу фахівців можуть отримати й батьки.
Близько шестисот.
Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
сорокап'ятирічна Олена Левчук із села Поворськ Ковельського району, вдова учасника АТО і мама загиблого військовослужбовця. Розповідає, її чоловік Олександр військовий помер дві тисячі сімнадцятого, а син Владислав, військовий льотчик-штурман, загинув у грудні дві тисячі двадцять другого.
Я знаю, що таке втрачати, і знаю, що таке насправді війна. Шість років тому не стало мого чоловіка, який був військовим, офіцером. Я лишилася в тридцять вісім років вдовою з трьома дітьми.
Старший син Владислав, каже, з дитинства мріяв стати льотчиком. Після закінчення вишу Владислав поїхав служити у Новокалинівську бригаду армійської авіації, що на Львівщині. А за два місяці, говорить, почалася повномасштабна війна. Олена Левчук каже, загинув син одинадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час бойового завдання у місті Костянтинівка Донецької області. Разом з ним у вертольоті перебувало ще двоє членів екіпажу.
Це була сьома ротація, і десь зненацька з'явився той міг, який випустив ракету. І це була миттєва смерть. Їх загинуло троє: Максим Федоров, Віталій Маркевич і мій Влад.
У липні дві тисячі двадцять другого року, за п'ять місяців до трагічної загибелі, двадцятитрьохрічний Владислав встиг одружитися, каже мама льотчика-штурмана. Дружиною стала Анастасія, з якою він зустрічався шість років.
Я не хотіла, щоб мій син був героєм. Я хотіла, щоб він був просто сином, щоб він був хорошим чоловіком і в майбутньому батьком.
Після загибелі Владислава Левчука нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Посмертно йому присвоїли звання капітана. Вулицю у селі Поворськ Ковельського району, де народився захисник, перейменували на його честь.
Я чомусь була впевнена на сто відсотків, що це з ним статися не може. Мріється просто вижити. Просто вижити і не зламатися. Хочу бачити щасливими своїх дітей і нашу Україну.
Олена Чорнуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинській обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки відкрили соціокультурний простір «Мистецький», який, зі слів керівниці книгозбірні Наталії Граніч, створений для реалізації проєктів внутрішньо переміщених українців, громадських організацій та молоді. Марина Кравцова із Луганщини. Нині жінка мешкає у Луцьку. Говорить, відвідуватиме цей простір. Тут є групи підтримки для дітей та жінок і будуть проводити різноманітні культурні заходи.
Внутрішньо переміщені особи – це особи, які приїхали з різних куточків України, з далекого Сходу, з центральної полоси. Того наша ментальність, наша культура, наші традиції, вони дуже відрізняються від волинських.
І ми дуже хочемо познайомити представників внутрішньо переміщених осіб з культурою Волині.
Зі слів керівниці книгозбірні Наталії Граніч, у просторі обладнали робочі зони з ноутбуками для навчання і роботи.
Простір працюватиме щодня з десятої години до дев'ятнадцятої. При потребі, якщо у нас будуть заявки на проведення заходів, тренінгів від громадських організацій, простір може працювати необмежений період часу. Є вісім комп'ютерів, є п'ять диванів, є пуфи, є крісла-мішки, є стільці. Все є для того, аби комфортно і з користю провести свій час.
Всі студенти та й навіть взагалі учні можуть прийти, втілювати свої, наприклад, якісь креативні ідеї, читати нову літературу, дізнаватися щось нове.
Зі слів Наталії Граніч, проєкт реалізували у співпраці з ініціативною групою бібліотекарі та громадськими організаціями «Брейншторм» і мистецьким об'єднанням «Стендаль» за фінансової підтримки Агентства ООН у справах біженців.
Ми завели для реалізації цього простору чотириста вісімдесят тисяч гривень і е, змогли облаштувати одну з частин приміщення Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки на простір.
На реалізацію проєкту пішло півроку, розповів регіональний координатор громадської організації «КримСОС» Антон Євтушок, який допомагав із підготовкою грантових заявок.
Планували його відкрити ще у грудні, але трохи довше закупівлі відбувалися, ніж ми планували, і вирішили вже, коли завершимо, красиве лого розробили, його намалювали, вже от повністю він готовий під ключ.
З його слів, на відкриття нового простору завітало сто п'ятдесят відвідувачів. Від початку повномасштабної війни Волинь прийняла сімдесят дев'ять тисяч двісті внутрішньо переміщених українців, розповіла директорка обласного департаменту соціальної та ветеранської політики Оксана Гобот. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Синоптики на Волині зафіксували максимальну температуру повітря у лютому, розповів фахівець Волинського гідрометеоцентру Василь Климюк. Лучанка Ірина гуляє з дитиною містом. Каже, не віриться, що останнього зимового місяця така тепла погода.
Тепла країна <laughs> стаємо ми тепер. Коли тепліше, то раніше весняний одяг одягаю.
В області працює шість метеостанцій, де фахівці спостерігають за напрямком швидкості вітру, підстилаючою поверхнею, температурним режимом в повітрі, висотою хмар, атмосферними явищами. За словами керівниці метеостанції Луцьк Тетяни Жур, регулярні спостереження проводяться вісім разів на добу згідно із міжнародного скоординованого часу. Це, каже, стандартна вимога для всіх метеостанцій, аби можна було у разі потреби робити порівняльний аналіз у будь-якій точці світу.
Лютий, ну він насправді досить аномально теплий, хоч є показники і є база даних, в яких, ну, відмічено теж були такі випадки.
двадцять сьомого лютого цього року був перевершений температурний режим, сказав синоптик Волинського гідрометеоцентру Василь Климюк.
Температура становила тринадцять і нуль тепла. Перед тим рекорд становив дванадцять і вісім в дві тисячі другому році.
Ось цей тиждень буде ще теплий, десь з числа шостого, і надалі очікується е, надходження холодного повітря з півночі, тому температура знизиться.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.